Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Двигло трактора ДТ-75. Знімав я пусковий редуктор, скажімо так, <clears throat> і знайшов маркування ось таке ось К.4 КЛЗ 22.0101.Г. Ще, якщо чесно, я навіть не уявляю, що це за движок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає з такого маркування, можливо, це СМД 22 чи що воно. Чи хто зна. <clears throat> Ну, щеплення точно знаю, ставив, писали з А41. Дводискове. Так що, хто знає, пишіть. Дякую. Ну, так напишіть ще в коментарях, якщо знаєте, скільки кобилок у цьому движку.